Добрий день, любі малята! Запрошую вас до країни математики. Отже, сьогодні я вас запрошую у подорож до літа. А на чому можна подорожувати? На автобусі, на кораблі, на літаку, на потязі. Ми з вами сьогодні будемо подорожувати на потязі. А кого ж ми візьмемо з собою у подорож? Дізнаєтесь, коли відгадаєте загадки. Тоненька, як спиця. Це цифра один. Що за цифра отака? В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка. Молодці, це двійка. Цифра з двох гачків. Ось така. Що в нас вийде? Цифра три. Молодці. А це цифра жартівливо випирає лікоть вліво. Ось яка жартівлиця. Молодці, дітки, це цифра чотири. Ця весела цифра любить танцювати. Ніжки бубликом згорнула, руку вправо протягнула. Це ж цифра п'ять, вірно, дітки. Подивіться, малята, як зраділи цифри, коли дізналися, що їх беруть у подорож. Але спочатку цифри треба поставити у рядок. Ставимо їх від найменшої до найбільшої. Зліва направо. Починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Давайте посадимо ці цифри у потяг. Цифру один ми посадили у перший вагончик. Цифру два у другий вагончик. Цифру три у третій. Цифру чотири у четвертий вагончик. І цифру п'ять у п'ятий вагончик. Всі пасажири на місцях, тоді можна вирушати у подорож. Наші цифри опинились на лісовій галявині. А на галявині цифри зустріли кого? Так, дятла. А що робить дятел? Стукає по дереву. Давайте пограємо з дятликом, скільки разів дятлик стукне по дереву. Будьте уважні і слухайте уважно. Скільки разів?
Так, молодці. Дятлик стукнув по дереву два рази. Далі слухаємо, скільки разів? Молодці, чотири рази. Слухаємо уважно. Скільки разів дятлик стукає? Молодці. Дятлик стукнув по дереву п'ять разів. Ще слухаємо уважно. Так, три рази. Молодці, дітки. А ось на галявину завітав ще один гість. А хто це? Дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Спритний мастер у стрибках, по деревах, по гілках. Я руда, пухнастий хвіст. Рідний дім для мене ліс. Хто це, дітки? Так, це білочка завітала і принесла нам що? Так, це жолуді. Тож пограємося з білочкою. Дітки, подивіться уважно, цифри розгубилися. Треба поставити їх у рядочок. Пам'ятаємо, цифри розставляємо зліва направо, від найменшої до найбільшої. Починаємо. Ось так, молодці, дітки. А ось і завдання від білочки. Треба порахувати жолуді і позначити їх цифрою. Малята, давайте разом порахуємо жолуді. Перший жолудь, другий жолудь, третій жолудь, четвертий жолудь, п'ятий жолудь. Молодці! Білочка принесла п'ять жолудів. Наступне завдання від білочки – порахувати, скільки жолудів. Рахуємо. Один жолудь, два жолуді, три жолуді. Молодці, малята. Скільки білочка поклала жолудів? Один жолудь, два жолуді. Молодці. Білочка поклала два жолудя. Яка цифра буде сидіти в жовтому вагончику між цифрою один та три?
Так, це цифра два. А яка цифра має сидіти у зеленому вагончику між трійкою та п'ятіркою? Так, діти, це цифра чотири. Молодці. Малята, а яка цифра має сидіти перед двійкою у червоному вагончику? Вірно, у червоному вагончику має сидіти цифра один. А яка ж цифра має сидіти у синьому вагончику між двійкою та четвіркою? Звісно, цифра три. А яка цифра буде їхати після четвірки у червоному вагончику? Так, це цифра п'ять. Всі цифри по місцях, тож вирушаємо додому. Малята, ось ми і повернулися додому. Давайте перевіримо, чи всі цифри доїхали додому. Рахуємо зліва направо. Один, два, три, чотири, п'ять. Так, всі пасажири вдома. Дітки, ви молодці, дуже гарно впоралися з усіма завданнями. А зараз, малята, давайте пригадаємо геометричну фігуру овал. Овал виглядає як сплющений круг, ніби круг впав з висоти на землю, і про це навіть є віршик. Ішов круг веселою ходою, не бачив камінь під ногою. Упав кружок, зім'яв бока, змінивши форму злегка. Куди спішив, куди він біг? Тепер не круг він, а овал. А тепер давайте порівняємо овал з кругом. Чим ці фігури схожі, а чим відрізняються? Фігури не мають кутів, їх можна покотити. Круг котиться легко, а овал складніше, тому що він продовгуватий. Малята, давайте поглянемо, що схоже на овал, які овочі та фрукти. Це може бути схоже картопля, диня теж схожа на овал, лимон і слива, а також баклажан, огірок, кабачок, кукурудза, квасоля. На цьому наша подорож до літа закінчилася. Ми повернулися в осінню пору. Отже, сьогодні ми з вами Пригадали геометричну фігуру овал. І я вам пропоную намалювати предмети овальної форми. З нетерпінням чекатиму на ваші малюнки. До побачення, малята! До зустрічі!